Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми в такий чудовий режим під назвою Goofy Gods. І я, якщо чесно, не знаю, що тут робити. Як я бачу, тут у нас є один, типа бог, який, по ідеї, вбиває чи пробує вбити тих, хто ховається, і саме виживших. І не знаю, чи йому вдається, чи ні, але мені здається, це дуже-дуже цікаво. Так, у мене є, походу, 3%, да? 3% шанс, щоб стати богом. Окей, так, є якийсь starter pack, є у мене колесо фортуни, три штуки, давайте його покрутимо, можливо, мені щось толкове випаде. Опа, 2500 коїнів сюди на базу. Що в мене ще таке є? Супер швидкість і... Давай, що? Water bomb. Окей. Вогнетушич. Вогник, жарко, жарко. І вогнетушитель. Окей, тут чувак ще виносив, у нього є ще 1,5 хвилини на те, щоб винести тих, хто остався живий. Живих осталося на все 4 чоловіка. Один 13 level, один 9, 5, 3 і бог у нас також 3. А я якого левела? А я level 1, окей. <laughs> Кстати, левели купить можна. <laughs> Це прикол. Ладно, тут за експу можна якісь левелапи робити, поняв? Instant level up. Коли ти отримуєш експу, ти тако нажимаєш і відразу прокачуєш level. Окей. Далі є пушки. О, а пушки стоять коїнів, давай купувати. У мене ще є 200, отако, бемц. Я тепер буду чим? <laughs> Круасаном бити бога? Ви що, на приколі? Так, можна вибрати мапу. Точніше, ну, подивитись, які є. Хорошо, ще у нас є бумбокс. Бумбокс коштує 300 робоксів, і він, походу, ну, виносить крепко. Цей кидає всякі шари, ламає всякі будівлі, і у нас лишається всього-навсього 45 секунд на те, щоб поставити вподобайку і підписатись на канал, і це дуже й дуже важливо. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті Compix по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. А поки я очікую прибуття робоксів, <laughs> щоб зайти в Toilet Tower Defense і прям добре так винести. А можливо, мені нічого не випаде. Ми можемо нажати кнопку Spectate і якраз дивитися, що він робить. Так, цей кидає шари, а цей тупо тікає. Жесть, так від нього ж easy вообще втекти. Він же ж повільний капець. Але якщо він знає, де ти, то особо й не втечеш, якщо так подумати. І лишається всього-навсього 7 секунд, і Бог йому не вдалося всіх винести. Він слабачок. Хоча я поки що спочатку не хочу бути богом, я хотів би побути звичайним чуваком для того, щоб розібратись, як і що мені потрібно робити. Ось чувакам понадавали купи, купу, купу всього. Всяких коїнів, хорошо. І я готовий запускатися. У мене є 4% шанс на те, щоб бути богом. У нас підготовка 18 секунд, і я думаю, це нормально. Є ще якісь сили, kick, Aether Shake і камінь кидати. Окей, хорошо. З цим я розібрався. Ще є shop, в якому можна дуже багато всього купувати. І скіли, і скіни. Кстати, оце в чувака такий був скін. Непогано. Ого, жесть. Але оцей виглядає дуже класно. Оцей прям класно. Оцей виглядає, напевно, найкрутіше, навіть краще, ніж оці всі. Експіхи різні, коїни можна купити, віпки, віпки і віпки. Так, у нас вибирається, можна сказати, Бог. А мене тут навіть нема! В смислі? А, ні, я виживший. Все, все, все. Так, ось у нас чувак стає богом. У нього є сили, диви скільки. І він став. Вали, Санчес! Просто біжи. Просто біжи. Де він? Він там наверху. По ньому вже кидають всякими штуками. Давай, я буду стріляти. Хо-хо, я дамажу. Диви, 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 ми його дамажим. Ми його можемо забити насправді. Ну, в теорії ми його вбити зможемо. А що він стоїть? Може, він AFK? Ні, давай накидаємо якомога більше демеджа, бо, можливо, за це тобі ще й гроші будуть давати. Давай, максимально жорстко. Накидаємо, накидаємо, накидаємо. Ні, він в натурі тупо спить? Чи це ми щас його розбиваємо, щоб він потім міг уже нас тушити? Але це тупо якось. О, ні, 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 він перестав! Радаром, радаром шукає хлопців. Знаєш що, пішов ти геть, поняв? Я буду в тебе накидувати, я буду накидувати круасани. Він воду підняв! Санчі, Саня, це проблема. Все, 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 виносимо, виносимо, виносимо його. Все, вода спускається, вода спускається. У нього не так багато хп лишилось, у нього лишилось половина всього на все. А що якщо в голову попадати? Давай, Санчіс! Я, в принципі, дуже далеко від нього знаходжусь. Він якийсь то лі лаганий, то лі що, йому ж easy всіх розвалити буде. Аби я був богом, я би в натурі тушив би. Так, давай пробуємо. Так, він злий, rage.
Окей. Диви, виноси чуваків! Оці штуки самі влітали в чуваків, прикинь. Lava floor. Лава підіймається. Оце біда. Я сподіваюся, вона до мене достане. Я сподіваюся, вона до мене дістане. Я стою дуже-дуже далеко і думаю, що все буде хорошо. Головне, щоб він до мене підходив. Бо ці штуки він буде запускати саме в мене, а я не хочу, щоб він в мене їх запускав. У мене хп не так багато. І я єдиний, хто його дамажив. А ні, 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 не єдиний, але я насправді дуже багато його надамажив. Дуже багато надамажив. У нього лишилось зовсім капелька хп. Зовсім капля в нього лишилась. Давай, Санечка. Так, він знову воду підіймає. Ну, то таке, то херня, то ерунда, ерунда повна. Я тут спокійно себе відчуваю і навіть не отримую демеджа. Та ні, почекай, поки що якось супер easy. Я просто запльовую його цим клятим круасаном, і я б його міг би вже насправді задовбати, але ж він нас тупо не бачив. Ой-ой-ой, а тепер щас він мене побачить. Да, щас по мені стрельне, по-любому, 100%. А ну? Ні, диви, по мені стрельне, та він нубас, давай вали його, братва! Так, лізе до мене. Оце вже точно по мені буде. Це вже точно по мені шурує. Давай, стріляй, у нього зовсім ерунда лишилась, капля в морі. Давай, просто йдем тушим. Просто я вже підходжу, накидаю просто ці круасанчики. Давай, Санечка. Ну капля лишилась, стрельни хтось по ньому, чи я тут один граю з ним. А нас двоє лишилось з чуваком. Нас тупо двоє лишилося, я так агресивно стріляю по ньому. Так, тихо. Я впав. Тихо. Санчіс, тебе надамажили. Свалюй. Убив! Я його вбив! Ха-ха-ха! Нуб, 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 нуб. 1000 коїнів раунд бонус мені дали. Мені дали ще 3200 за те, що я наніс найбільше демеджа і вижив. Ще й вбив його. Оце я хорош, оце я хорош. Так, давай повідкриваємо ці штуки. А ну. Так, метеор. Давай ще. І лазер очі. Супер! Ще в мене трішки грошей, давай купимо собі якусь зброю. Наприклад, арбалета. А, не хвата грошей. Ні, почекай, повинно хватати. Shop. А вже не можна купити, бо вже підготовка йде, я поняв. Я поняв. Окей. Так, round вот. Hide and seek, kill the god. Оце надо, kill the god, щоб вбити Бога. Це прикольно. Але голосування розділилося, я не знаю. Hide and seek виберуть, окей. Map City. Хорошо, хто буде богом? Я тут навіть не пролетів поки. Да. Я не бог. І тут у нас hide and seek. Скоріше за все, це говорить про те, що треба втікти від нього. Типу, вбити його буде неможливо, і чувак наший стає жорстким богом. Фух, я сподіваюся, що все буде хорошо. Не буде ніяких абсолютно проблем. Да, у мене немає нічого такого, що може зробити. Так, я просто тут стою. Я просто стою і ховаюсь. Я думаю, що все буде хорошо. Мені треба 4,5 хвилини просидіти. Можливо, цей бог буде трошечки такий. Ну, він хвилю викликав, так що, ну, не знаю навіть. Я поки що стою. Якщо що, в мене є супершвидкість, я зможу втекти. Він пускає хвилі і пробує воно дамажити всіх. Ламати мапу, це дуже жирна двіжуха. Я знаю, куди можна сховатися, можна сховатися тут, але якщо воно впаде, то це буде велика біда. Ти диви просто, що воно робить. Він ногою, ногою просто всіх вале. Ладно, пішли подивимося. Я, звісно, хочу, ну, вижити. Але я би й загрив її трошечки. Трошечки тако. Я ось сховався. Все, я сховався, мене видно, да?
Ну, обалдеть, ні, вона зла. Вона дуже зла. Я не знаю, що мені з нею щас робити. Aether Shake. Ні, поки що все хорошо. Так, тихо, до мене біжить! Вали, Санчес! Тікай! Вона на дерево вилізла! Тікай, Сань, вона за тобою біжить. Давай, давай в хату, в хату, давай сюди. Все, тут постій. Давай тут побудем. Я думаю, все буде добре. Щось мені не. Як вони на дах залізли? Але вона на них загрена на той дах. Я не знаю, мені здається, що вона зараз буде якось пробувати ту хату ламати. Да, вона ось пробує її якось зламати, і вона вже обвалила навіть дуже багато всього. Вона ще з усіх сторін просто обвалить і хана їм. Я би на це подивився зблизька. Я би на це. О, одного вбили! Тихо. Отако просто наблюдаємо, щас надо сховатися. <gasps> Нікуди ти впав, Саня? Ну, я помер. Що ж поробиш? Що ж поробиш? Зато можна собі купити зараз арбалета. О, я купив його, nice. Далі вогнемет. Обалдеть, тут зброї потужні. Я думаю, вони більше демеджа наносять, якщо що. Давай подивимося за богом, що вона робить взагалі. Вона їх бачить, вона їх дамажить, вона їх хвилею змила просто. Ти диви, ще раз! Диви, цього майже вбила, в нього вже хп майже нема. Він перегенився, але вона тупо його заставляє, вона його тупо душить. Вона його тупо душить. І вона його відпустила, диви. Ну в неї нічого, крім хвилі, нічого такого цікавого нема. В неї або удар в ногою тако, в землю, або хвиля. Диви, як вона знесла хату, я за якою ховався. Диви, ну вона просто його відпустила, я не знаю. Вона ж би могла його розвалити. Ой-ой-ой, вона їх, диви, диви, що зробила. Хвилю пускай. Отако. Куда ти? Ха-ха-ха! <laughs> Вона впала і померла. Жесть. Так, мені дало 792 коїна, в принципі, небагато. Експішки мені чуть-чуть не вистачає, зато я можу купити собі облік Сані Мага Бога. Бемц. Супер. Так, я готовий. Я би хотів би дуже включити режим вбити Бога, бо тоді класно бути тим, хто виживає. От. А коли ти Бог і тебе можуть вбити, це насправді не круто. Я би сказав. Це взагалі не круто. Тому всі хочуть hide and seek. Ну ладно, хай буде hide and seek. Якщо я буду богом, то всім хана. Я насправді на то сподіваюсь. Дійсно, дійсно, дуже сильно сподіваюсь на то. І я там десь пролетів навіть. Обалдеть. Диви, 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 я пролітаю. Але не я. І треба ще ховатись від нього. Капець, це так складно. Мікей Кані. Мікей Саня. У нього 52 кіла. Він раз вигравав за Бога. Він 32 рази виживав. Він 9 годин награв. Диви, о, в нього гарний. Ох, він і красивий. Так, run and hide. Біжи і ховайся, окей. Ти що зробив, старина? Давай обережно будь. Як я тут сховався, я його завжди бачу, так що все чітко. В принципі, я можу навіть рулетку покрутити. А ну, що тут мені випаде? Anti-gravity. Окей. Як я розумію, я зможу дуже високо пригати, і воно чуваки якраз повипригували. І це дуже-дуже жирно, я би теж хотів так випригати. А ну давай спробую. Та ні, там щось все обвалилось. Я щось не дуже вже хочу туди. Він якісь черепа кидає з неба туди. Ладно, Сань. Ховайся. Знаєш, куди треба сховатись? Сюди треба сховатись. І отут отако посидіти збоку. Все, і все буде добре, да? Санчес? Все буде хорошо. Прикинь, він ту хату повністю зламав майже, напевно.
Давай подивимось. Сонце! Як хорошо, що я тут сидів. Бо диви, що тут відбувається на вулиці. Обалдеть, вони демеджа отримують. А я типа схований, я не получаю демеджа. Хе-хе-хе. Chicken attack! Атака курей чи що? Ні, в нього якихось дуже багато здібностей, і мені насправді щось трохи стрьомно проти нього. У нього дуже багато здібностей, він просто ходить, диви, і все ламає, всі будинки. І він щас тако по дорозі просто прийде і оцю штуку зламає. Треба буде бути обережним. Airstrike. Так, ховаємося. Там бомби летять. Ти диви. <laughs> Шесть. Ну, живих людей ще багато. Обалдеть, він і цих кидає, він все кидає, диви. Того дамаже, його кури дамажать, кури дамажать. Ще 50, все, йому хана. Його затоптали. <laughs> Крут 94 помер. Ладно, походу мені треба вже, кстати, міняти хованку, тому що це біда. Ух ти що? По мені впала. Качки падають по мені. Тихо, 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 Саня, втікай. Диви, він просто всю хату ходить ламає. Обалдеть. Знову качку кинув. В нього що, нема кулдауна, він може кидати постійно все? Черепа кидає. Ні, він дуже потужний за бога, але у нас ще є дуже багато гравців. Він уже майже всю мапу розвалив, насправді. Тут ще поки що на ракеті хорошо. Я ще може на ракету свалю потім. Може ще доведеться свалити на ракету, бо я, чесно кажучи, не знаю. Хоча він і ракету, скоріш за все, зламає на easy. У мене хп мало, обалдеть. І у мене 11% шансу потім стати богом. Так, до нас біжить. Все, вали, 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 братуха. Я сподіваюся, він мене не бачить, він поки ходить, ламає всяку ерунду. Нехай ламає. Ми валимо. <laughs> Все, сховались нормально. Ну як нормально, він щас нас зажме тут. Да, і він біжить сюди. Він потяг, потяг, потяг пустив! Він туди просто пустив потяг, прикинь. Мене б там розвалило. Санечка, тікай, просто біжи, просто біжи. Він за мною агриться. Надо супершвидкість. Бемц, погнали. Я побіг, я пошурував. Ху-ху, let's go! Ну, ненадовго насправді, ну, все рівно хоч щось. Зато я свалив на другий кінець мапи, і в цілому я тут повинен себе почувати взагалі супер класно. Я отако сховаюсь. Кстати, на мені червона якась мітка. О, він всіх бачить червоною міткою. Йой. Ям-ям, він щось включив. Він щось похавав. Ой-ой-ой. Він вбив нашого. Діма, Діма помер. 2 секунди, одна! Ми щас переможемо. Да! Ха-ха! Дали знову купу бабла. Ще плюс 3000. Супер. Давай активуємо собі цю якусь новий level. О, цей. А тако хай буде, да? В принципі. Я би дуже хотів зараз за Бога спробувати, але я думаю, що в мене не хватить сили. Я щось думаю, що не хватить сили. Хоча все може бути, все може бути. Або дід диви, сховався. Хо-хо-хо. Так, давай kill the god. Давай. Вбити Бога. Главна ціль. Там, скоріш за все, мапа трішечки менша. Я щось думаю. Ну, блін, вбити Бога не сильно хочеться бути Богом, тому що тебе тупо виносять там. Фух, не я. Слава Богу. Я буду наступним. Я буду наступним в Hide and Seek. Я сподіваюся, 14% у мене наступний раз буде. Диви, які в нього сильні ці. В нього навіть ось синя є rare. Він, кстати, 6 разів виживав і 6 кілів робив. Так, ну все. Арбалет так арбалет. Погнали виносити його. По 11 арбалет сносе! Так на чорта я його купив. Я думав, я більше зносить буду. Він рацію викликав. Викликав поліцію, чувак. Воно поліція приїхала. Валим, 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 валим.
Настрілюємо. Головне настрілювати, головне настрілювати. Якомога більше, він когось б'є. Когось, коротше, в наручники взяв. Оце ж він його і взяв. Так, настрілюємо, обов'язково, обов'язково, чисто накидаємо йому демеджа. Купа, копи біжать за мною. Ви що, обалдели? Так, мінус один. Так, виносим, виносим, виносим чувака. У нього насправді жорсткі якісь ефекти, треба тікати. Тікаємо, які наручники! Які наручники? Біжимо. Суперстрибок. Бем! Бем! Пішов ти геть! <laughs> Ха-ха-ха! Я пішов від тебе. Так, мені треба наверх. А, все, наверх сильно не вилізу. У нього ще якісь гази жорсткі. Свалюй, Сань, свалюй. Так, головне з мапи не випасти. Так, тупо виносим. Я мало дуже демеджа йому накидав. Дуже мало накидав демеджа. Мало грошей дасть. Надо настрілювати більше. Дуже повільно цей арбалет стріляє. Мені треба отой наступний купити вогнемет чи що то таке. Все, він здався. Він стоїть чисто чилить. Так. Отруйний дощ. Я думаю, все хорошо. Дощ біля нього. Тихо, Сань, тікай. Коротше, в тебе знову проблеми. Тікай і настрілюй. Надо демеджа. Надо демеджа вкидувати в пояс прямим валим. Давай в голову. Бемц. На, получай. За мною загряний. Гамнюк, на мене загряний. Давай сюди. Хо-хо-хо. Що зробиш, га? Що мені зробиш? Я маленький гвинтик, бро. Я маленький гвинтик. Ти нічого не зробиш. Ну диви, прям за мною загряний. Прям конкретно за мною. Так, активував якусь штуку він. Свалюємо. Задавив нашу, диви! На 50 хп. Ти чорт! Так, ну в нього хп небагато лишилось. Надо настрілювати головне. Я, можливо, не супер багато нанесу демеджа, не топ-1 буду, але нас лишилось ще, в принципі, нормально поки що. Фу, давай, Санечка. Давай, біжимо за ним і стріляємо. Я його не боюсь. Я його насправді не боюсь абсолютно. Давай, накидаю, накидаю, накидаю жирно, жирно накидаю. У нього дуже мало хп. Ми тупо його заганяємо, диви. Ми тупо його заганяємо. Він навіть розвернутися не може і не має побачити, що нас тут дуже багато. І просто один якийсь єдиний просто ефект, і нам всім хана. Диви. Диви, поліцію викликав. Оце проблема насправді. Надо буде копів валити якось. Надо по копам стріляти. А по копам ще й не попадеш, за мною біжить. Опа, оце хороша штука. Диви, по копу попасти не можу. Так, він ямі-ям якесь викликав. Ну то все ерунда. Наших всіх в наручники беруть. Давай, настрілюємо, настрілюємо, скільки осталось? Настроє осталось чи сіки? Головне його валити. Головне цього бити. 35 секунд лишилось. Так, він включив якусь штуку, що він тепер бачить, де ми всі. А, це просто мало секунд лишилось. Все, він побитий. Ха-ха, ну бас. А ми тим часом отримали ще 2900 коїнів. У мене 7900 є. І я би хотів би купити собі нову пушечку за 6800, вогнеметика такого потужненького. Сюда. Так, на п'ятий рівень у мене вистачає, да? Ні, не вистачає. Привіт, здорово! Фух, я насправді, скоріш за все, буду ще з Богом. І це насправді класно. Але от, знаєте, якщо я не буду, <laughs> вони ж мене всі розвалять. Давай, давай, ні, давай, hide and seek. Блін, ладно, давай kill the god. Давай, давай, вбити Бога. Якщо я ним щас буду і мене тупо рознесуть, то, ну, що ще зроблю? <laughs> Що ж я можу ще зробити? Ну, скоріш за все, я буду саме ним, да? Ні. А в мене вогнемет є, нова пушка. Оце цікаво. Амірахн. Він, кстати, дуже поряд біля мене. У нього дуже жорсткі теж скіли є. Ось. Оце жорсткий скіл. Якийсь він синій, бачите? Цей чаще стріляє, але менше дамаже. Обалдеть. Ні, ну він добре чаще. Диви, він просто мега панчем виніс чувака. Ну ми настрілюємо, ми настрілюємо. Я настрілюю дуже файно. Я настрілюю файно. Диви, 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 я тупо навалюю. Я тупо навалюю по ньому. Ну він уже багатьох убив, да? Він уже трьох в лобі відправив. Уфоху заюзав.
Диви, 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 як ми йому накидаємо, в нього вже дуже мало хп. Обалдеть, диви просто, що ми робимо. Я просто мене заспавнило зверху, я тупо стою і настрілюю. І не парюсь абсолютно. І навіть те, що він далеко, мені абсолютно байдуже, тому що я йому накидаю, дай Боже, і так. Він ще й блискавкою б'є, ні, в нього дуже багато різних приколів є, але щось у ньому не вистачає. Ось у наший диви вообще. А, це круасанчиками вале. Ти що по мені стріляв, ти? Так, старіна, б'єм поки що цього. Уже половину хп ми йому знесли. Так, він йде до мене, походу. Так, да, диви, підходить. Та ні, він якийсь сліпий. Сліпошарик. Тихо. Опа, очково трохи. Ні, валим, валим, мене мої прикривають, чуваки. Б'ємо, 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 настрілюємо. Дуже хорошо настрілюю. Диви, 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 що роблю. Диви, що роблю просто йому. Ми його тупо виносимо всі. Ну, в цьому режимі, де ми по ньому стріляємо, набагато все, типа, ну, легше відбувається насправді. Бо просто ти його стоїш, застрілюєш і все, а в hide and seek ти не можеш йому нічого зробити, тобі просто треба свалювати від нього. Диви, диви, як ми йому зносимо хорошо всі разом. Обалдеть. Диви, все, розвалили! Ха-ха, бог помер. Я сподіваюся, що я наніс дуже багато демеджа. 5 тисяч коїнів дали. Я наніс майже максимальну кількість демеджа. Денс наніс більше, бачиш? Ну він прям набагато більше наніс. Але я теж немало наніс. Взагалі немало. Типа, по пушкам тут мені насправді 11 тисяч, це, блін, немало. Але це ще зелені пушки, поняв? Це ще все ерунда. А от ось сині, коли підуть фіолетові, це вже ще жесть якась. Ось, кстати, синю карточку можу відкрити. Оце клас. О. Power. Отако тепер у мене буде, поняв? Хо-хо-хо, синя штука. Так, hide and seek мені надо. Map City. Давай я. Давай мене вже богом, блін, мене 13%. Що, на приколі? О, сюда. Щас Саня покаже, як надо валити. Ще й hide and seek, да? О, ти дивиш, що в мене є синя штука. Та ти що? Та ти шо? Хто я? Та ти шо? А, так тут їх всіх видно. Так тут їх всіх видно. Лазер очі. Диви. Тушимо кента. А що ти стояв там наверху, га? А шо ви? А шо ви всі такі, га? Щас буде шок, братва. Я ж не ну потяга. Сюда давай. Сюда давай потяга нам. Метеорит. Давай. Ще одного потяга. Ще один метеорит. Лазер очі. Давай, палимо, палимо старину. Диви, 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 що робимо з ними. Ха-ха-ха, як я виносив. Метеорита сюди. Братуха, оцю штуку давай. Куда пішов? Куда пішов? Метеорита сюди. Метеорита сюди нам надо. Лазер очі, штука теж хороша. Диви, палимо чувака якийсь зафикашив. Ось ще бігає. Старина. Бігає старина. Випалюємо. Так. Розносимо потихеньку. Так, активовуємо таку штуку. Так, метеорита нам теж сюди знову. О, когось убив! Потяг! Сюди. Лазер очі надо. Випалюємо старину. Давай! Давай, валимо його! Диви, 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 що робимо з ним. Диви, що з ним роблю! Так, хтось там супершвидкість валив. Так, де хлопці? Ось є одненький. А ну, манюній, іди сюди. Активовуємо. Кидаємо метеор туди в руїни. Ще одного завалив. Ще одного випалюємо.
Випалюємо, палим, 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 палим. Супершвидкість ввалив, диви. Самий розумний, га? Так, по-любому в цьому домі хтось ховається. По-любому. Потяг отако пускаємо. Ще когось убив. За мною ось бігає дружок. А, що ж ти за мною забув тут? Все, бемц, виніс ще одного. Де ще люди? Скільки лишилось? Два чоловіка лишилось. Так, сюди по-любому кидаємо. Отако ще раз. Біля мене хтось. Старіна, куди сховався? Куди сховався? Так, скажіть мені, де останній? Може тут? А ну, а де ти? А де ти? А ну розкажи, де ти? Не тут случайно ходиш? Не сховався ти там? Та ну, та як це ти тут не сховався? Може ти тут? О, я всіх убив! Ха-ха, я тупо розніс! Easy! Ще 6 тисяч коїнів, я в шоці, скільки я надамажив. Так, пушечку? Можливо, все-таки скіна ось такого купити, 30 тисяч коштує, а в мене тільки 15. Можна ще одну зелену карточку отримати, ну насправді можна почекати та й потім отримати ось цю. І в принципі не паритись. Або навіть легендарну, прикинь. Це ж я трачу XP на оці карточки, а я можу збирати на оці карточки. На легендарні, оце чітко, прикинь, скільки XP назбирати на легендарну карточку, це максимально чітко. Давай kill the god. О, щас буде жесть. І ще в мене є дві крутілки, давай покрутимо. Опа, 1500 XP якраз сюди. Те, що треба. Anti-gravity, ладно. Такс. Ми повинні вбити, да? О, в нього легендарний є! Синій, фіолетовий, обалдеть. Ні, дуже жирний, дуже жирний чувак. Диви, він уже тачки пустив. Він пустив тачки посеред карти і все. Ну ми йому сносим нормально. Ну як нормально? Я особо не попадаю насправді. Я стараюсь, але не сильно виходить. Оце ця легендарна штука. Пішли валити його. Ну потяг насправді жирна штука. Погнали, погнали до нього, надо його бити, братва. Кого ти там розбив, ти? Ми щас тобі будемо накидувати, старина. Ти там все пооткривав, ми ти щас так накидаємо. Друже, думай головою. Так, оце проблема. Ідемо накидаємо далі. Давай отако, блискавку щас пусти, да? Блін, ну мені сподобалось бути богом. Це прям, ну, дуже класно. Ти тупо всіх тушиш. Так, ядовита ця штука ядовита. Нічого страшного, ми накидаємо йому жорстко. Ні, диви, він просто, він здається. О, ні, ні чорта, він щось викликав. Ядерну зброю! Оце ця легендарна штука. Блін, оце жирно. Оце він жирно зробив. Оце ж ця легендарна штука. Знову тачки пустив. Щось ми вже йому менше дамажимо, а нас небагато лишилось, тому що нас дуже мало. Хтось круасанчиками, хтось пістолетом. Жесть, ну ядерну бомбу він таку заюзав. Так в нього є ще лазерні очі. Лазерні очі — це теж жирна штука, насправді вона дуже класна. Поки все перезаряджається, ти чисто. Я горю! Три! Потушитись. Він літаками тупо все нищить. Він насправді половину мапи розвалив. Він дуже багато розвалив. Але я тоді більше розвалив насправді. <laughs> Так, щось він кинув. Ракета впала, прикинь! Ти диви, ну ми йому сносим, ми сносим. У нас лишилось четверо. У нас четверо лишилося на все. Він мене замітив, походу? Ні.
Так, це антигравіті. Він попав, диви! Дуже жорстко по нашому денсу попав. Обалдеть. Ну дамажим, дамажим, дамажим по максимуму, як можемо. Просто тут ерунда лишилась. Насправді, бач, чувакам іноді складно за бога. Но мені поки що easy. Так, це що таке? Це скін? А, це невидимим бути, напевно. Я не знаю, що це, але ладно, хай буде. Потім використаємо, якщо що колись. Давай, настрілюємо, ми майже його добили, братва! Let's go! Який rage, старина, ти вже все. Ха-ха! Ти вже винищений. Game over. От Саня XP нафармив, скоро легендарну штуку отримає. Я ще й демеджа 4600 накидав. Який я просто чувак. Фух. Братва, я думаю, вам сподобалась ця гра, тому обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку. З вами був Саня, всім пока.